Друзі, коли нормальні гриби закінчуються, але ще трошки залишилися, я приступаю до збирання пізньоосінніх грибів. І кошик моїх пізньоосінніх грибів, скажімо так, робить із мене якогось курільщика.
Smokers.
Тож я сьогодні хочу зробити випуск про кошик грибаря і кошик курільщика. Це наче як продовження із минулого випуску, коли ми із Сергієм збирались. Він назбирав свої грибів, так як всі люди назбирують, а я назбирав свої грибів. Сьогодні ми будемо із батьками, із друзями збирати гриби, але в мене будуть практично чисто курильські гриби, а в них будуть нормальні. І зараз прямо біля мене одні з таких грибів, красавчики. Говорушка сіро, або говорушка димчата. Отут зразу біля неї рядовка фіолетова або лепіста нуда. Ще зразу єсть і єсть. А тут дивіться, які здоровенні кучі. Опля. Опля. І я кайфую, чесно вам кажу. Які красоти. Друзі, перший раз попадається мені на камеру оця штука. Зонтик. Ліпіота. Ліпіота. Яка це ліпіота? Хрен його знає. О, а дружина знайшла йожиків. Мені цікаво, що ти за них розкажеш, за цих йожиків? Що ти можеш за них сказати?
<laughs> Нічого.
Ще один пізньоосінній грибок. Їжовик. Черепичатий чи лускатий, або ще строкатий. А ну що в тебе?
Ложка, я не знаю.
Та ти що?
Біленький маленький.
Все ж таки біленький, маслючок, польський.
Польський маслючок.
Ти що? Молодець.
Ага.
Тут ще один, можна сказати, пізньоосінній гриб, хоча він з'являється і у вересні, і він практично до самих морозів. От зараз приморозки, то він ще є і він ще буде. І Горькушка. До молочників відноситься. Коли його пошкодить, то зазвичай виділяється молочко. Доволі смачний гриб, мене батько його дуже любить. Жарений він цікавий, присмак у нього свій цікавий є. А ну, якщо придивитися, то там у нього є молочко. О. Молочник. Їх у лісі багато. У них мінус, вони дуже крихкі. Їх треба дуже акуратно складати, кошики не перекидати. Дуже крихкі. Але, в принципі, доволі смачні. Особливо пізньої осені, коли вже немає практично нічого. А тут у нас є підозра, хто це. Опля. О, рядовка опеньковидна. А ну. Так точно. Рядовка опеньковидна. Ах, що я можу сказати за цей гриб? Ем, саме головне. Рядовка опеньковидна занесена до червоної книги. За неї там і штраф передбачено, але саме головне, що реально рядовка опеньковидна, хоч вона і їстівна, але збирати її не бажано. Вона має тут залишитися у лісі. Можна було б брати, в принципі, але ну, закон є закон. Теж пізньоосінній гриб. Опеньковидна, бо це та рядовка, яка має такі невеличкі чешуйки на нозі у вигляді юбочки. І таке враження, що вона як опеньок. Ми не беремо. Я подумав, що це соснова рядовка, а це опеньковидна все ж таки. Так, ідемо далі. Ви знаєте, неочікувано. Один та два. Маленькі пацанчики до кошика курільщика. Ти що? Прикольно. Тепер і я вже знайшов їжовика. Погляньте, які в нього тут голочки. Трубочки, але не такі звичні, як на білому грибові.
Тут у нас іще павутинник клейкий. Теж їстівний гриб. Але я не буду брати, бо їх доволі мало. Зато їжовиків доволі багато. І зараз ми ними і нагребемося. Їжовиками. А тут зверху подивіться. Зеленушка. Деякі люди в нас збирають зеленушку. Так, їжовик. Їжовики. Чим подобаються їжовики? Вони, коли роблять із них котлети або відбивні, то доволі смачно. І само собою беру червоного мухомора. Чим мені подобаються такі їжовики, що їх можна, в принципі, в лісі назбирати доволі багато. І мало того, вони ще доволі смачні. Пожарить, зробити із них котлетки. І прикол в тому, що вони є тільки в цьому лісі. Оце в нашому, скажімо так, у нашій місцевості, в цих лісах, де ми зазвичай збираємо гриби, то тільки в цьому лісі. Не буду казати, бо місцеві мене заплюють, але це Чигиринський район. І знову їжовики. А ну вони хоч... Ні, всі старенькі. Ух ти!
Ще раз показую.
Тільки камеру, тільки камеру включив. Клас!
Покажи ще раз, на. Показую ще раз.
Це з кошика нормального грибника. Ну, їжовики у нас відносяться до нормальних грибів, якщо що. Ой, клас. Кошик нормального грибника.
Красиво.
І кошик курільщика.
Щика.
Курільщикам теж везе. На малесенькі такі. О, такі малесенькі грибочки. Біленькі. Такі беремо, само собою беремо. В кошик курільщика. Нормально вже назбирав. Так, а тут у мене великий маслюк. Отако. Взагалі цей ліс славиться маслюками. Тут їх багато зазвичай. Ну, вже кінець осені. Да, такий ще свіженький доволі.
Взагалі зараз можна було б пробігтися і назбирати мішками їжовиків. І зараз бувало тако нападеш там ряд і ряд, або кільця великі їжовиків. Але в нас задача зараз просто пробігтися. Я конкретно зараз шукаю червоний мухомор, і ми пробували сьогодні знайти рядовку штрихувату, дуже смачний пізньоосінній гриб. Поки що його немає. Ми зараз добиваємо кошики і покажу, що назбирали нормальні грибники, і назбирав курільщик, грибник. І поїдемо далі на опеньки. Знову масля для курільщика. Блін, аби воно не прилипло до мене, курільщик. Гляньте, там мій кошик, а там он якийсь грибара. А ну, хто це такий? А ну, хто це такий? Польський. Польський який здоровий. Я не знаю, тут <laughs> капець. Я б так би сфотографувався, та немає чим зараз фотографуватися. Це просто неймовірно. Це неймовірно. Здоровий польський гриб. О, пізньоосінній польський. Клас. От тобі ізюмінка зверху на колекції цих грибів. Так, а тут іще у нас польські. Такі, скажімо, вже далеко не курільські гриби. Ой, ти що. Попід краєм лісу, так як я люблю. Познаходив такі здорові польські. А ну, похвастайтеся, що у вас з грибами, що понаходили.
Юра, а що це?
Ага, їжовиків багато. Їжовики. Ой, який здоровий черепи. Як луска прямо на ньому. Білі, дивлюся, є. О, це.
Ось і що? Викинуть.
Ні, отак, це рядовка опеньковидна, теж їстівна. Говорушка димчата, їстівна. Це те, що ви катали в тому году. Фіолетова рядовка, теж класний гриб.
Юра, ну викладай тут, чи я гарні назбирала, чи ні, я буду чистити.
Клас. Оце ви. Оце нормальний кошик нормального грибника. Білі польські.
А які польські, тут польських три штуки, а то всі білі маслята.
Маслюки. А десь ще один.
Так, у вас тут.
На, Люда, ще один. Ото, що воно за гриби?
Оце у вас рядов...
Отаких повно, я одну взяла.
рядовка землиста. Вона, кажуть, їстівна, але я її не хочу брати, я їх не збираю. Оце ти за них казала, що їх багато по лісі, ну це землиста, це зовсім друга.
Да. Це не те?
Ні, земляна. Я їх не беру, коротше кажучи. Ось. Як тобі цей?
Це що? Польський?
Да.
Синій.
Де?
Нічого собі.
Гігантелус.
Ага. Круто. Це десь там на дорозі був, да?
А ну покажи, да. А в тебе що в кошику там було? І зеленушки появляються. Білі.
А чого в тебе машина не зроб... не срабатує? А смикала, смикала, думала, сигналь.
Ура, друзі, ура! З'явилася штрихувата рядовка. Наша улюблена рядовка грибного сезону. З'явилася перша. Я ще сумнівався, підняв, коли все ж таки вона. Клас. Оце реально находка. Але вони тільки появляються. Приїдемо по них ми на наступному тижні, на наступні вихідні і будемо збирати. Оце реально клас. Так.
Не на.
Коротше, кошик нормального грибника.
Все.
Трошки нормального. І кошик курільщика. <laughs> Зовсім ненормального.
Ненормального. Наркомана.
Що, поїхали далі по опеньки.
Все, поїхали. Да.
І по говорушки. Да, говорушки берем, ні?
То зелений чи що?
То зелений. Зелений фантик.
А, це фанті? Боже, я вже сліпа.
Ти вже довольна? Трохи назбиралася?
Трохи.
Трошки є, трошки. Поїдемо далі по опеньки.